Що ж робити зараз з тюльпанами чи нарцисами, які ви купляєте з квіточкою? Дивіться, по 25 гривень, це тюльпани ботанічні, та по 40 гривень є ось такі нарциси. Погляньте, яке, бачите, які коріняки. Ось такі вони оцвілися. Квіточка, вам показати квіточку. Ну, я думаю, ви поняли, що це за сорт. Якщо вас цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам покажу сорт. Як я їх пакую? Перше, ми беремо пакетик якийсь там чи папір і отак скрутили. Вологи їм не потрібно. Потім, що ви з ними робите? Ви просто берете в ґрунт, ну, якусь ямочку маленьку зробили, якщо, або, як я вам показувала раніше, берете якийсь горщичок, коробочку. Ось, наприклад, з оцими, їх тут 5 штук. Ви положили трошки земельки сюди, трошки отак і зверху. І все, поставили десь під вишенькою собі там в тіньочечку, щоб воно вам і не мішало, і щоб воно дозріло. І все. І так, ну, без паперу, <laughs> звісно. І так воно у вас дозріє, оце посохне все, цибулинка дозріє, тому що тут через усі листочки буде цибулинка набирати поживні речовини. Не обов'язково, щоб вона прям, ця цибулина стояла на тому місці, де ви її посадили з осени і так дозрівала. Це не обов'язково робити. В усіх, та майже в усіх є обмежена територія, де хочеться посадити багато квітів. Тобто ми це зараз викопали, а на те місце вже висаджуємо інші квіти, і вас радує і радує постійно квітуча грядка. От вам відповідь, чому квітує грядка цілий сезон. Тому що йде робота цілий сезон. Тому купляєте зараз по 25 уже з квіткою, плюс ще який плюс зараз купувати. Тому що, дивіться, коли ви купуєте з квіткою, всі які манюсінькі там, ну, там немає, ось, наприклад, маленькі, бачите, цибулиночки, ось вони наростають. До осени вони наростуть, дозріє цибулина, і ці манюсінькі поотпадають. І продавці поставляють ці манюсінькі собі на розмноження або окремо продадуть там чи на вагу, чи якось. А зараз це ви все за цю ж саму ціну купляєте, а восени за цю ж саму ціну ви будете купляти одну цибулину тільки. Оце така перевага покупки з квіткою. Але є один нюансик, може не зацвісти на наступний рік, але ви вже точно знаєте, що буде така квітка. Зацвіте через рік. Ну, не факт, може зацвісти і на наступний рік. Всяке може бути, тому отак. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення.